Сьогодні ми поговоримо про цінності та місії мережевих компаній, які роблять їх особливими. Які принципи лежать в основі їхньої діяльності? Давайте розберемося. 5 кроків для розуміння цих цінностей. Перше. Визначення основних цінностей, які принципи керують компанією. Це може бути чесність, інновація, соціальна відповідальність. Крок другий – формулювання місії. Яка головна мета компанії? Яку користь вона приносить суспільству? Крок третій – аналіз впливу на суспільство. Як компанія впливає на життя людей, навколишнє середовище. Це також важливо. Крок четвертий – оцінка корпоративної культури. Які цінності підтримують всередині компанії? Це також дуже важливо. Крок п'ятий – взаємодія з партнерами та клієнтами. Як компанія будує відносини з ними і на яких принципах? Розуміння цінностей та місії мережевих компаній допомагає нам краще оцінити їх роль у сучасному світі. Хочете досягти фінансової незалежності? Розпакуйте свій потенціал. Розпаковка особистості допоможе знайти свій шлях до фінансового успіху та незалежності. Посилання у шапці профіля.